Якось у одному із гік-чатів, ні, я не засновник і навіть не адмін, випливла інформація про мальописи «Шлях до перемоги» від The Real Production, які неочікувано продаються в Аврорі. Я інформацію отримав і маринувався нею кілька днів. Аж раптом... До речі, Аврора – це римська богиня світанку. Вона народила богів західного, північного і південного вітру, а також божество вечірньої зорі. Це був останній інтелектуальний факт на найближчий час, бо далі все буде інтелектлес. «Шлях до перемоги» – це збірка із 10 українських коміксів, розділених на два томи «Сміливість» і «Свобода» по 48 сторінок кожен. Англійською, польською, литовською та італійською мальопис вийшов одним томом, об'єднавши усі 10 історій докупи. Українська версія розповсюджується у мережі соціальних магазинів «Аврора» у рамках акції «Шлях до перемоги». Усі зібрані кошти будуть переказані на проєкт «Армія дронів» для закупівлі розвідувальних пташок. Окрім мальописів, можна також купити благодійні фішки, яких у колекції цілих 30 штук різних, і тубус для їх зберігання. Аж відразу ностальгія така, знаєте, за тими прекрасними шкільними часами, коли були в моді фішки. Але вони, здається, з пластику виготовлялися. В основному. Пишіть, у кого були. Ціна, до речі, дуже доступна. Тубус біля 50 гривень, фішки по 10 і комікси по 77. 77 гривень. Це дві великі кави у недорогій кав'ярні. Тобто, це небагато. Або три буханки хліба. Що багато. Або від 0,3 до 2 літрів пива, що знов-таки небагато. Або 10 рулонів туалетного паперу, що багато. Словом, багато чи небагато? Кляті, ці питання задовбують. На момент покупки, щоправда, я над таким не задумувався, просто хотів комікси, яких у мене ще не було. Тож купив. Кожен примірник упакований в індивідуальний пакетик, всередині є листівка з Марком Гемілом. Він, до речі, один із амбасадорів платформи United 24, яка збирає кошти на дрони. Видання приємно вразило, обкладинка напівтверда, сторінки нагадують типові коміксні, папір вказано як крейдований. По формату орієнтовно А4. Всередині кожного тому, як ви здогадалися, 5 історій. Розглянемо детальніше. Том 1. Сміливість. Епізод 1. Прихована загроза. Азовсталь. Другий місяць штурму Маріуполя. Окупанти не можуть взяти місто і вирішують його зрівняти із землею. Двоє цивільних, дід і онучка, пробують протистояти, але зрештою вимушені відступати у бік Азовсталі, де їм допомагають ЗСУ. Епізод 2. Відважний трактор.
Це комікс, у якому дівчинка за допомогою іншого коміксу розповідає про трактора Тараса, який цупив окупантську техніку. Епізод 3. Відьма. Ще одна історія із міфології повномасштабного наступу. Цього разу у бій вступає проста українська відьма із «Вгадайте звідки». Дуже, до речі, динамічна і крута мальовка. Епізод 4. Мародери. Мальовка знову відрізняється, нагадала олдові такі гумористичні журнали. І це, взагалі кажучи, гумореска про те, як російська армія мародерила українські будинки. Просто бомба із шикарною кінцівкою. Епізод 5. Ціна перемоги. Бойовик у стилі манги, або не манги, але мені здалося, що це вона, про простих людей, які захищають свою землю. Оцінив відсилку на анекдот про українця, в якого питають, чи правда, що зброї та техніки багато на подвір'ї заховано. Том 2. Свобода. Епізод 1. Зміїний 13. Так, це історія про острів Зміїний та той самий руський воєнний корабль, який пішов на дно морське, але доповнене міфом про щит Ахіла. Цікава бойовка промальована, початок тому дуже хороший. Епізод 2. Привид Києва. Ще один культовий персонаж – легендарний привид Києва. І це одна з його пригод. Мангу Мацуди Джуко я не читав, якщо що, але вірю, що вона теж ок. Епізод 3. Крізь віки. Комікс, інформативністю якого може позаздрити весь проєкт Intelectless. Загін тероборони приїжджає до блокпосту і зустрічає діда, у якого є лише рушниця і рація. Хлопці збентежені, бо цього явно не вистачить для протистояння цілим трьом танкам. Але є нюанс. Епізод 4. Кіберхерсон. Спецназ Второї армії міра намагається завадити українському хакеру викласти в інтернет інформацію, що дасть доброго підсрачника ворогу. Але вони трохи недооцінюють українців. Добрячий такий шпигунський бойовичок. Епізод 5. Армія дронів. По факту це промо до успішного збору. На фоні решти коміксів не дуже, але непогано. Загалом добірка «Шлях до перемоги» – це важливий елемент для української культури. По-моєму, це один із перших друкованих українських коміксів про повномасштабний наступ Росії на Україну. Ще знаю про 24/02, друкований спецвипуск журналу «Інкер». Проте станом на момент зйомки він ще досі висить у передзамовленні на UA Comics. Я бачив кілька попередніх випусків онлайн, і це доволі жирно. Над коміксами реально працюють професіонали. Словом, ось вам три потенційні доповнення у список покупок. Користуйтеся.
Вікторія у римській міфології богиня перемоги. Найчастіше зображається з крилами і лавровим вінком для нагородження переможців. Цей інтелектуальний факт прозоро натякнув, що випуск уже на фінішній прямій. Якщо закупівля мальописів не входить у ваші плани підтримки ЗСУ, то можна це зробити і просто задонативши на відповідні фонди. Підтримати проєкт Intelectless можна як і абсолютно безкоштовно, тобто підписавшись на якусь із наших не надто багаточисельних соцмереж чи тицнувши вподобайку, так і теж задонативши. У будь-якому з випадків будемо вдячні. На цьому все. До зустрічі за тиждень. Воріженьки згинуть.